Я чув, що наша влада рекомендує всім жителям міст переїжджати в села або десь на дачу, тому що може бути зруйнована вся електроенергетика України, ну, може не вся, але в значній мірі. І, по суті, це зруйнує і не тільки доступ електроенергії, так само тоді вже може не бути і світла, і газу, воно, коротше, може потягнути за собою все, і тоді жителям міст просто може настати якийсь хаос, апокаліпсис, паніка, і, коротше, рекомендують всім переїжджати в село. Але я думаю, що і так всім понятно, що скільки жителів в містах і скільки в селах, ну, в містах їх стільки, що це взагалі не стане ніяк сільської місцевості. Тому я думаю, що це такий натяк, що ніби спасуться не всі. Це так, як в Біблії, чи де там у свідків Єгови кажуть, що то і не треба, щоб всі спаслися, там щось 40 тисяч спасуться, ну і добре. Ну головне, що наш вид виживе. Ну, у них там про душі говориться, а в даному випадку вже говориться про тіла. І ніби, я так поняв, що наша влада не сильно переживає. Головне, щоб якийсь там лишився, ну, якась частина населення, щоб потім знову можна було відродити нашу українську культуру, розмножитись вже після того, як це закінчиться цей апокаліпсис. Тому дивіться, в кого є в селі якась хатина, може там батьки в селі, бабусі, дідусі, або просто якісь дачі. Коротше, якщо ви поняли намьок, хтось вспіє, а хтось не вспіє. Якщо ви зараз туди не переїдете, то ваше місце займуть інші, і вже просто ви не влізетеся. Але я розумію, чому багато хто все одно не переїде. Тому що всі надіються, що їх так якби це мине. Ну, надіються на те, що повезе. І воно дійсно може і повезти. Тобто тут гарантії нема. Не можна сказати, що, ну, якийсь варіант правильний. Бо дуже часто люди схильні вважати, що якийсь варіант однозначно правильний. Це так говорять, вибачте, може ви такі люди, але я вважаю, що це так говорять недалекі люди, трохи такого неаналітичного, ненаукового складу розуму. Тут просто хто що для кого в пріоритеті. Можна лишитися в місті і дійсно якось вас це омине, ваш будинок, можливо, якраз залишиться з електроенергією, а може сусідній якраз буде без. Ну, вам повезе, і вся ця ситуація закінчиться так, що у вас все буде добре. А може наоборот, у вас все буде погано. І якщо у вас все буде добре, то ви ж потім будете казати: о, я правильно зробив. А насправді це просто діло випадку. Це не тому, що ви зробили правильне рішення. Просто повезло або не повезло. Тому що це від вас, ну, думаю, мало що залежить, буде у вас світло чи не буде. Це вже більше залежить від того, ну, коротше, від ситуації якоїсь політичної, військової і так далі. І просто випадка.
Тому я нікого не засуджую. Хтось вирішує, що я буду, ну, я, правда, надіюся, що люди усвідомлюють ці ризики, а дехто, може, і не усвідомлює, але то не важно. Хтось собі вирішує, що я лишаюся в місті, і там буде комфортніше, бо якщо ви переїдете в село, то тут буде надійніше в плані виживання, це однозначно, але, ну, більшості людей, майже всім, хто переїхав з міста, тут по-любому буде, ну, некомфортно. Комусь більше, комусь менше. Тому, хто хоч колись був в селі, або, можливо, він народився в селі, то взагалі буде нормально. Тому, я думаю, воно так і буде. <clears throat> Ті люди, які родилися в селі, по-перше, в них якесь і житло лишилося, або батьки, то їм це зробити набагато легше. І, напевне, більшість людей, які там дійсно переїжджають в цей час з міста в село, ну, це якраз такі люди, які або самі виїхали з села, або їхні батьки з села. Ну, понятно, що в них вже там і житло є. Ну, є, звичайно, що невелика частина, які все-таки не були в селі, ну, їх мало. Ну, це якісь, ну, такі собі люди, не знаю, відважні. А для більшості людей це буде важко, але це буде по-любому надійніше в плані виживання. Тому тут людина робить, ну, якби такий свій свідомий вибір. Або більше ризикувати, що може стати гірше, ну, або все-таки надіятися, що буде краще. І, можливо, дійсно вас пронесе і буде краще. Ми переїхали в село з міста зовсім не по цій причині. Коли ми переїжджали, ситуація була, ну, взагалі не така страшна. Це було 3 роки назад. Ми переїжджали, тому що ми трохи дивні, якісь специфічні люди, не такі, як всі. Нам просто, ну, по різних причинах це підходило і подобалось. Ну і просто і умови такі були, просто все так склалося, але це абсолютно не тому, ну, не з цієї причини, з якої я, от про що я зараз говорю. Просто це якось трохи доречно, тому що зараз ми тут, ну і ми якось можемо порівняти. Ми були і в місті, жили ми двоє, родилися я і Віталіна в місті, і прожили все життя в місті. Віталіна взагалі ніколи в селі, я так поняв, не бувала ніяк. А так як мої батьки з села, то я майже на всі канікули був в селі, тому я трохи розумію, що це таке, але насправді це майже нічого, ну, не впливає на самостійне життя в селі. Бо приїжджати просто тут побігати літом, просто я знав, як воно виглядає, що це мені дало. Я знав, як село виглядає, можу відрізнити качку від курки, ну не знаю, щось таке, якийсь там помідору від огірка, ну і все. Більше, ну, типу якісь отакі речі. Більше це ніякої переваги мені тут не дає. Бо Віталіна, ну, я думаю, може і серед вас такі люди є, Тепер вже трохи розуміється, а раніше для неї було, що качка, що гуска, що курка, що кіт, що собака, коротше, вона слабо в цьому розбиралася, що свиня, що коза. Ну, тут вона вже трохи просвітилася в цьому питанні. Бо багато людей думають, що ми якось отак втікли від цього всього сюди в село, і всі впевнені кажуть, що ну там ніби це все закінчиться. Ну вони так не говорять, що це все закінчиться. Ну, в такому плані, що хоч ми про це і не говоримо, але що ніби ну це все закінчиться, ну і ми вернемося. Ну, ми сюди їхали не від того і вертатися абсолютно, ну, не плануємо взагалі. Коротше, ми сюди переїхали зовсім по іншій причині. Просто тому, що, ну, якщо коротко, нам так подобалося, і, ну, це співпало. Якби нам не подобалось, то і всі інші фактори, ну, як то кажуть, ну, вони би не вплинули на то, ми би не переїхали сюди. Ми би там якось намагалися, та тут житло дешевше, там ще якісь речі, тут, можливо, і краще, але якщо би нам не подобалося, ми би були такі міські жителі, для яких це все дискомфортно, які не хочуть там палити дровами, рубати дрова, я не знаю, косити. Що тут ще робиться? Ну, якісь такі любі сільські роботи, які прям категорично не хочуть їх робити і вважають, що це дуже погано, то ми би сюди не переїхали. Але ми були якісь такі до цього, це просто співпало. Віталіна, можна сказати, з одної точки зору, я трохи з іншої. Віталіні якось це все просто подобалось, чисто як хобі, я не знаю, і ще якась в неї там, я не розумію, звідки в неї взялася ця філософія про самозабезпечення. Мені здається, що це випливало все просто як якесь таке наполовину гра, наполовину хобі, яка, ну, ніби переросла в стиль життя. Мені так здається. А я просто вже в такому віці, чи може в мене такий характер, я не розумію, що я так собі подумав, що вона меншенька, хай собі пограється. А мені і так нормально, я типу вже пожив і ніби себе, ну не то щоб я суперздоровий, але ще відчував, що як я тут не загнувся. Ну і ще, ну ні, у мене просто ще характер такий, то співпало, специфічний, що мене, наприклад, в село і це все самозабезпечення, ці всі кози, вівці, ну, чесно скажу, може вона обідеться, не цікавили взагалі. Але в мене якийсь, ну я б назвав, я не знаю, як цей характер назвати, чи рису, якась трохи гнучка, що в мене такого нема взагалі і нікого не було, що якийсь варіант правильний, що отак добре, що щоб на мене якось дуже впливали привички. Я ніби і привикаю до чогось, але я дуже легко, ну, міняю взагалі себе, якось пристосовуюсь. Для мене є інші речі, які я тяжче переживаю, ніж інші люди. Ну, у мене трохи, коротше, інші моменти в моєму характері. А всякі там зміни в житті, з міста в село, з села в місто, зміни привичок, зміни там, не знаю, харчування і всього занять. Мені це, ну, якось не важко, і навіть точніше сказати, можливо, мені тому і не важко, бо мені навіть цікаво, ну, щось таке нове починати. Та, думаю, що це грає велику роль, що мені цікаво щось інше робити. Вже 40 років прожив в місті, Воно там щось більш-менш похоже. І дивіться, можна так якби прожити одне життя. Воно, звичайно, що, можливо, буде комфортніше, але що для кого важливіше? Для більшості людей все-таки на першому місці комфорт. Ну, а в мене ще є така риса характеру, що я хочу щось нове, щось міняти. Комфорт – це завжди добре, але я все думаю, що би таке витворити, щоб якось своє життя трохи урізноманітнити, якось себе, ну я не знаю, якими словами сказати, не то щоб розвеселити, але якось зробити цікавішим. І це часто може бути і важче. Дехто от, теж такі люди бувають, лізуть в гори або чимось таким займаються ризикованим і важким. Ну це щось наподобі того. Ну але все одно. Може, хто мене знає, той і замічає, що відео теж у мене неоднакові, нестабільні, деколи я щось таке витворяю. І багато хто думає, що я це роблю для того, іменно для просування Ютуба. Щось там вигадую, щось то зробив або то. То я вам скажу, може воно насправді це все, що я там таке, що вам здається, що щось я придумав, як би то просунути і здобути більше переглядів, то це все просто, ну, мені цікаво щось зробити нове, а що це буде для себе. Я навіть не знаю для чого. Це просто експеримент заради експерименту. А вже якщо він дає якісь результати, то це ще цікавіше. Ну, коротше, таке. І тому оця моя поїздка, переїзд в село, то, що ми тут живемо, якісь нові справи. Та, багато є дискомфорту. Я не скажу, що тут все добре. Багато є такого дискомфорту, якого нема в місті, але я просто розумію, що така властивість всіх людей замічати завжди дискомфорт. А я так стараюся якось ще на протязі всього життя це все аналізувати і себе. І коли я тут відчуваю якийсь дискомфорт, то я все-таки згадую, якщо так напрягтись і згадати, то можна згадати багато моментів, які в місті є тих дискомфортних, яких тут нема. Просто діло привички. Ще теж якісь, кажу, в мене так виходить, я якось з дитинства любив, не знаю, як це назвати, досліджувати не тільки світ, а, ну, в принципі, це одне ціле, а й себе самого, тобто в різних ситуаціях. І тому для мене це просто як якийсь такий нове ще і дослідження себе. І я просто вже, можна сказати, привикший і натренований міняти свої привички, міняти якісь різні речі в своєму житті для мене не є стресом. В мене є інші причини для стресу, і тому не подумайте, що я така дуже врівноважена і, не знаю, людина з якоюсь там желізною, залізною психікою. Я так само хвилююся, так само тривожуся, але по інших питаннях. Від оцих всіх змін, всяких перемін роду діяльності і місця життя, це в мене взагалі не стрес, а наоборот мені це цікаво. І тому це я так довго, коротше, про це розказував, але неважно. Мої глядачі вже привикли, що мене кудись заносить. Коротше, вийшло, що просто співпало. Мені здається, що в цій ситуації Ми не скажемо, ну я не можу сказати, може Віталіна може сказати, що вона так якби це передбачила і її оця, ну вона теж каже, що ні. Просто це нам здається, що нам повезло і що так вийшло, що ми тут в селі. По різних причинах, вона по своїй, я по своїй, але ми взагалі не жаліємо, що так вийшло. Тому що, не знаю, от вже виходить, що наша влада вже рекомендує, що ми виїжджали, так як я сказав, місця на всіх не хватить, а ми вже забили місце. Ми, коротше, на коні. Віталіна казала, що вона не буде хвалитися, що ми на коні, бо в неї такий канал, а я можу собі дозволити. Всі знають, що я красивий і скромний. Чи не скромний? Ну, коротше, ну, вже може і не красивий. Як би там не було. Коротше, ви можете робити вибір, але насправді у вас вибір невеликий, тому що в більшості нема куди переїжджати. Або там надіятись, що вас пронесе, і ви маєте повне право, і дійсно, якщо пронесе, ви молодці. Або хтось не надіється, і все-таки в кого є можливість, я навіть слідкую там за блогерами, ну, можна побачити час від часу, дійсно, в кого була можливість. От, наприклад, я слідкую за одним <laughs> недавно блогером, забув, як його там звати, неважно. Можу, я навіть дам посилання на нього, бо я щось мені подобається давати посилання на різних блогерів, не знаю для чого. Просто двіжуха якась, двіжуха. Я не боюся різної нової двіжухи. Є якесь таке ще серед людей, то не тільки в блогерській діяльності, а що типа краще чогось не зробити, ніж зробити. Чому я даю посилання на якихось блогерів? Ну, може, хтось інший теж дає, але я просто це так згадав, взагалі не до теми, але то нічого, це зато цей, до теми мого каналу, в стилі мого каналу, що більшість людей, якщо вони думають, що, наприклад, ну, виникає якась думка, що а можна от щось зробити, але вони розуміють, що вони не знають, чим це закінчиться, який результат, то більшість людей, ну так влаштована, може це нормально, природа. Якщо вони не знають результату, тобто чим це закінчиться, то краще я цього не буду робити. Ну це така одна із непоганих стратегій виживання. Таких людей більшість, і може тварин. То от в мене трохи інша, ну, якби стратегія, я живу, ну, вона теж нормальна. Я навпаки, якщо можна щось зробити, і навіть я не знаю, чим це закінчиться, то я все-таки обережно зроблю, і мені цікаво, чим це закінчиться. Тому я даю посилання на всяких блогерів. Тут воно, звісно, не є щось таке небезпечне, але просто хоч щоб щось зробити. Коротше, він теж недавно переїхав, там якийсь буквально 30-й, 35-й день. Ну, тобто такі люди бувають. Я не знаю, з якої причини він. Можливо, він зовсім не з такої причини. Ну, але якось так. Переїхали вони в село, облаштовуються там, проходять подібний шлях, який ми вже пройшли. З вигляду здається, що вони нас скоро переженуть, не так, як ми тут зависли. Ну, але нічого. Коротше, дивіться, у нас тут виживалово, нам холодно, Голодно, світла нема, газу нема. Ну, світло є, але ми економимо. Газу нема, дрова є, але дрова погані, вербові. Вони погано горять. Хоча я сьогодні замітив, для мене це було здивування, мені здається, що питання ще далеко не вивчене. Тут теж, тому що люди нічого лишнього не хочуть робити. Якщо можна не робити, вже все вивчено. Дубові дрова такі прекрасні, а вербові такі погані. Я от сьогодні замітив чітко, я донедавна, ну якось було пару днів палив вербовими. Я закривав, ну вони добре висохші, закривав всю тягу повністю-повністю, мінімальна, і вони досить непогано горять при мінімальній тязі, і виходить, <clears throat> ну, дають якесь тепло, все одно дають. А тепер я, ну, просто так підійшло, бо в нас там лежать різні дрова. Дійшов до акацієвих, вони дуже класні і дуже суперові, і я здивувався, і я ще сьогодні навіть прочистив, час від часу чищу, що тяга стала кращою, то при закритій оцих всіх віконечках вони не горять. Треба відкривати досить так нормально, вони твердіші, і вони не такі пористі, і, коротше, там ще по різних причинах вони вже не горять. Получається, я даю більшу тягу, вони горять, дають більше тепла, але я собі так розумію, ви ще там мене підправите. Тяга більша і більше тепла виходить в трубу. Коротше, це питання ще не таке однозначне. Воно в кожній окремій ситуації, якщо би там сидіти, і я просто, ну, в мене є технічна освіта вища, я знаю, я якісь такі роботи, розрахунки подібні ми робили, там всякі, як ця робота називається кожного року, я вже й забув, коротше, курсова робота, і там любий такий розрахунок пишеться на 100 сторінок, і там все індивідуально. Якщо от конкретно в нашій хаті розрахувати з цією пічкою-буржуйкою конкретно ці дрова вербові і акацієві, то воно вийде зовсім не так, як просто якась одна загально прийнята відповідь, що акацієві дрова офігенні, а вербові це все фігня, що кафельна пічка це супер, а буржуйка це взагалі тільки викинути на мусорку. Зразу рекламу зроблю. Коротше, буде в мене відео на каналі порівняння пічки кафельної і пічки буржуйки, але воно буде так якби в минулому. Реклама на... тому що я його виставлю перше відео, ніж це. У мене такий філософський канал, що я вас навіть трохи запутав. Хто розбереться, той молодець. Коротше, в селі надійніше, ну і тут не для слабаків. Ми тут просто, нам це підходить, я загартовуюсь, там з мене сміються, що я в гейських плавках. Ну, хай буде. Зато я молодець, ми не хворіємо, залажу в річку, займаюся тут. Це я так для відео став, щоб ви з мене не сміялися. Я і так <clears throat> зробив, ну, якийсь ризикований маневр, що я зняв відео про фізкультуру і спорт. Опять-таки можете зайти в мене на каналі, хто цікавиться здоровим способом життя. Відео якось називається «Хочете прожити до 100 років?» Коротше, побачите, там я на турніку вишу. І я там у відео ризикнув показати по правді, як я займаюся, як я загартовуюсь. На мене там дехто наїхав, хоча я здивувався, що не так аж багато хто наїхав. Я думав, що буде більше наїздів, тому що люди привикли Що треба ходити в сімейних трусах, а ще краще в шортах, а ще краще в штанах. Я просто показав, як воно є, як я займаюся, тому що такі переїзди в село для таких людей, як ми, як я особливо, я це використовую, ну, в своїх, як то кажуть, дослідницьких всяких цілях і для здоров'я, і так далі. Загартовуюсь. Ми от спимо в хаті 15 градусів, відкриваємо вікно і вночі, і вдень. Коротше, ми от такі відважні люди, для нас це не в тягость косити траву, мені подобається. Хтось може з мене сміятися, і навіть при тому я розумію, що я кошу не ідеально, але так само тут все в нюансах. Я вже не буду оправдовуватися, чому я так кошу, це коса погана, у мене нема на кращу грошей. Тут всюди горби, тут не такі ідеальні умови, як там у вас. І при тому, що я не спорю, що я і косити добре не вмію, але при цих всіх умовах якась така дур, що мені все одно подобається. Віталіна знає, що деколи щось треба робити. Вона каже, може вже будемо щось прибирати чи що. Я люблю тупо косити. Мені це подобається, не знаю чого. А понятно, що якщо я навчуся і ще буду краще, воно буде ще більше подобатись. Мені подобається заготовлювати дрова, особливо їх рубати, при тому, що теж кажуть, що я неправильно рубаю. Я не знаю, що тоді буде, якщо я ще почну правильно. Я ж колись почну правильно, я просто буду щасливий. Ну, таких людей мало. Ну, понятно, що це не для вас. Багато хто буде думати, що це я просто оправдовуюсь. Ну, що робити? Я вже не буду тут на Біблії клястися, бо я не той віри. <laughs> Там вже я написав десь в коментарі. Сказали, що ми якісь сектанти. Та, ми чимось похожі на сектантів тим, що ми відрізняємося від інших людей. Тому якщо ви отакий теж чудик якийсь, для якого не страшно ні це, ні сніг, ні дощ. Оце нам рекомендують, що як це так, така температура, а там вночі у вас холодно буде. Ну, для нас це, ну, взагалі, вони не розуміють, ну, бувають же ж різні люди. Але вони рідко таких бачать, як ми людей, тому вони або не думають, що такі є, або думають, що якщо такі люди є, то вони щось брешуть, прикидаються. Ну, повірте, є. Ну, напевне, мало. Я не спорю. Тому що дійсно є такі моржі, які приїжджають у машині, ну, напевне, тепленькі, щось там занурився, винурився. Я не так загартовуюсь, я просто, вон Віталіна знає, це не то, що на камеру. Я зараз задумав, і я вирішив до весни ходити так само тут по подвір'ю. Ну, понятно, буває, що десь я йду до лісу, там можуть бути люди, я вже не буду в одних плавках. Але я стараюся от по подвір'ю якісь роботи робити без, можна сказати, без одягу. Ну, в плавках, скажімо. Максимум це я просто собі так вирішив такий перехідний рік. В мене є така безрукавка просто. Все, плавки і ця безрукавка. Чому не наоборот штани? Коротше, то друга історія, а хоча можу коротко сказати. Бо це, звісно, так прийнято, що чоловіки мають, якщо роздіватися, то в порядку штани лишаються, а тут знімається. Я не знаю, може літом це і доречно, а зимою це взагалі недоречно. Це, звичайно, що виглядає непривично і дико, але в ногах в мене немає ні легенів, ні ніяких життєво важливих органів, а якесь загартовування, охолодження, ну, працює і все добре. А тут все-таки хай на легенях якась безрукавка буде. І я так задумав зимувати до весни. Ну, а потім літом, понятно, так і далі.
Тому, щоб ви поняли, це може хтось скаже, що це якесь таке самовосхвалення, що я просто тут розказую, який молодець. Це взагалі не до того, і я не маю на увазі, що я молодець. Щоб ви поняли, що для нормальних людей дійсно це буде тяжко. І для тих, які не жили в селі. І тому не знаю, що вам робити. Надійтеся, що вам повезе. А якщо ви маєте якусь хатину в селі і ви готові до таких всяких... Ну, ви не обов'язково мусите робити такі дикості, як я. Але вам буде тоді тяжко. Бо мені це, типа, як цікаво. Всякі такі рішати життєві тягості. Чи як то сказати, перешкоди. Я це, типа, собі як придумую і сприймаю як за якусь таку наполовину гру, і тоді це легше і цікавіше. Я зайшов зовсім не в ту степь, як завжди, але в тому то і моя фішка. Все, дякую за увагу. До нових зустрічей, підписуйтесь на канал, ставте багато лайків, пишіть коментарі довгі. І все, пока.